Ми будемо говорити з Михайлом Притулою, військовим експертом, полковником запасу ес бе у, експертом з військової контррозвідки. Вже пан Михайло з'являється в нашому етері. Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Пан Михайло, дав Наришкін, російський очільник зовнішньої розвідки, інтерв'ю Соловйову, російському пропагандисту, де він розповідає про різні свої бачення. Зокрема, він сказав, що а, треба воювати з Україною до тих пір, поки не будуть звільнені всі мешканці України, які хочуть, щоб їх звільнили. Як нам це потрактувати?
Ну, знаєте, Росія завжди знайде привід для того, щоб наступати і для того, щоб вести загарбницьку війну. Це питання лише пропаганди. Одночасно ми можемо сказати досить просту річ. Якщо хтось є прихильником Путіна, то чому він живе в Україні, а не там, де Путін? Тобто це прості речі достатньо.
Окей, а як це корелюється, до речі, в принципі, з загальною тональністю, яку останнім часом ми чуємо? Зокрема, позавчора, та, здається, Медведєв показував теж карту розподілу України, що Україна має бути розділена між різними країнами.
Ну, очевидно. Ну, вони наганяють зараз інформаційну шизу для того, щоб потім, певно, готуються до якогось наступу. Ну, це єдине, що можна пояснити цю їх, ну, такі, такі досить нелогічні дії, які на сьогоднішній день ми бачимо. Ну, відсутність логіки, це значить є інша логіка, інше прагнення цих людей. Я думаю, що вони саме до цього і готуються. Вони намагаються зараз підготувати своє суспільство до атаки на Україну, до чергової спроби. Але чим вони будуть атакувати? Ну, це дуже цікаве питання, тому що, ну, реально ми бачимо, що вони використовують техніку там не те, що шістдесяти, майже сімдесятирічної давнини. Вони, ну, от останнє відео, це просто було жахливо не спостерігати, як людей садять не просто у коробки, а у дерев'яні будочки, прироблені на, на М Т Л Б. Тобто це просто нонсенс який з військової точки зору. Але ми бачимо, що російські командири зовсім не жаліють свій особовий склад, вони просто гонять його на убой. Ну, відповідно, вони, певно, так і будуть діяти далі. Тобто ми маємо очікувати, що вони будуть збирати досить великий натовп і кидати його у бій. Цього ми маємо очікувати.
Ну, але ми бачимо, що Російське командування не лише живу силу на убой відправляє. Інститут вивчення війни каже про те, що росіяни готові втрачати свої літаки тільки заради того, щоб далі просуватися. Ну і ми бачимо, що є це просування. Скільки е, літаків є в росіян, скільки, скільки вони ще можуть втрачати?
Ну, це те саме.
Скільки ми можемо знищувати тих літаків?
В тому то й справа, що їм не жалко ні літаків, ні, ні людей. От. Якщо вони, ну, там із десяти збили один в день, ну, то нормально, не його ж збили. Вони будуть грати в цю дурнувату гру, яка називається «руська рулетка», і будуть продовжувати так робити. Тобто це зовсім інший цивілізаційний розподіл, інший цивілізаційний шлях. Вони думають про, не про те, щоб жити, а про те, як померти. І вони до цього абсолютно готові, вони, ну, тобто це інші люди і інша цивілізація. Тобто їм людей не жалко. Сіли в літак і полетіли, а те, що будуть збиті, ну, то таке. Для того вони народились, для того вони вчили, щоб бути знищеними.
Так, у вас там...
У вас там є маленький помічник.
Так, так, так.
Так, я вибачаюсь, він теж коментує.
Правильно, треба долучати дитину до серйозних речей з самого маличку, так би мовити, виховувати, бо москалі вони нікуди не зникнуть, треба буде <laughs> з ними все одно вести боротьбу.
Да. Ну, я вибачаюсь, але життя є життя, воно продовжується.
Ну, ми це розуміємо, ми це розуміємо, все нормально. Я сподіваюся, що і наші глядачі також розуміють, всі ми живі люди і у всіх є якісь свої обставини.
Да. Ми, ми народились для того, щоб жити і добре жити, а от росіяни їх виховують зовсім в іншому е, світогляді. Їх виховують в тому, що вони народились для того, щоб померти з маличку. І тому там ми, ми дивуємося, як це так, їх літаки збиваємо, ми збиваємо, а вони продовжують кидати в бій літаки і людей. От, їх знову знищують, вони знову йдуть туди, де їх знищили. Ну, от тут така у них логіка, просто спалювати велику кількість людей, ну, і тут ми нічого не можемо вдіяти, це, це цивілізація, орда. І вони будуть далі робити так.
Але піл... Але пілоти – це трохи інше, не знаю, ніж якась там піхота, так?
Ну так, їх не можна підготувати.
Та все те саме, я вас прошу. Ну, хто їх там рахує? Кому вони цікаві і цінні?
Ну, але, готу... але готувати їх же ж треба. Скільки в них тих пілотів є?
Ну, вони... Ну, більше, ніж літаків.
В Америці, в Америці підготовка одного пілота, там стандартного еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, здається, коштує чи не десять мільйонів доларів, так, з пам'яті.
Більше, ніж літаків однозначно.
Навчання.
Ну, а для Росії це, це копійки. О чому кажу? Для Росії це зовсім інша система підготовки. Їх не жалко. Зльот посадки і вперед в бій. Навчили там кидати їх бомби з того літака, запускати каби. Все, на цьому їм достатньо. Їх не будуть готувати таким чином. Їх не будуть готувати як американських пілотів. Техніка більш стара. Е, тихо. От.
Техніка більш стара, і тому вони, ну, не потребують такої великої підготовки, ні льотної підготовки, ні нальоту годин, нічого. Все здобудуть у бою, сіли і полетіли.
Слухайте, ще одна тема, яку хотіла б...
Я би ще хотіла спитатися, знаєте, прочитала про те, що росіяни вже почали над акваторією Чорного моря до виконання завдань в повітряному просторі долучати літак-амфібію типу Б двісті Ч С зі складу вісімсот п'ятдесят дев'ятого центру бойового применения переучивания льотного состава морської авіації В М Ф, і який дислокується в Єйську.
Так.
Ось так воно виглядає. А що це за літак-амфібія? Чи ви щось знаєте про нього?
Ну, пев... ну, судячи по цьому літаку, це була, це була та серія, яка призначена для того, щоб можна було злітати з води. Тобто це літаки, вони були досить обмежені. Ми бачимо верхнє розташування двигунів для того, щоб хвилі морські не не захоплювались туди, не в двигуни. І ці літаки, ну, не знаю, певно, зовсім запогано. Якщо танки Т п'ятдесят чотири п'ятдесят сьомого року випуску виходять на поле бою, то, ну, літаки приблизно того ж часу. Нічого дивного.
Росіяни зараз відчайдушно, я так розумію, намагаються поповнювати свої війська, попри через те, що відбуваються дуже серйозні втрати, це очевидно. От кажуть, що до тисячі нових контрактників вливаються кожного буквально дня в їхню армію. Прочитав новину, що, зокрема, збільшуються, наприклад, одноразові виплати для тих людей, які вирішили підписати контракт і відправитися воювати в Україну в самій Росії, в регіонах. Тобто відразу така людина отримує п'ятсот тисяч рублів на руки, його родина. Відповідно, що люди, які є в боргах, наприклад, там, бо в дуже багато росіян в боргах є за іпотеку або за інші якісь там просто побутові прилади і так далі, можуть так вирішити свої проблеми.
Ну, все, все логічно. Все логічно.
п'ятсот тисяч рублів – це десь двісті тисяч гривень, так кажуть для наших глядачів.
Тисяча гине, тисяч, тисяч, ну, дешеві люди. Дешеві люди на, на, на території болот. Тисяча гине, тисячу постачають. Все просто, логіка абсолютно проста. Купили, виплатили сім'ї, купили фактично у сім'ї цю, цю людину, відправили на фронт, там її вбили. Тобто абсолютно зневага до людського життя. На цьому, власне, все. І це, це продовжується, ну, просто, ну, це не, там, не роки, це десятиліття. Це десятиліття пропаганди, яка, е, ну, в телебаченні, в фільмах, які вони крутили по своєму, для, для свого народу, безкоштовно, до речі. Ніхто ж не платив за них. От.
Брали серіали, все це створювали для того, щоб знищити вартість, зменшити вартість людського життя. Це робилось цілеспрямовано, десятиліттями. Єдиний метод вирішення проблем – це була тільки е, вирішення шляхом вбивства когось чи знищення людини. Це змінювалась е, світоглядна характеристика цього народу. Ну, вони так робили.
До речі, що росіяни засекретили тепер, яка кількість виплат, щоб ніхто не вирахував, яка кількість вже втрат є. Так що приховують, попри те, що вони і не цінують людське життя, але приховують, скільки тих людських життів вже змінусувала ця війна, побоюють.
Ну, це, це, до речі, робиться для приховування виплат, для того, щоб не лише приховати виплати, а для того, щоб можна було списати їх на мертві душі.
Ага.
Ці, ці моменти теж є в Росії, і вони є давно, тобто це традиційні речі, традиційні цінності Російської Федерації.
Пане Михайло, дякуємо вам за розмову. Вашому асистентові також переказуйте вітання. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу ес бе у, експерт з військової контррозвідки, був з нами на зв'язку.